Якщо ж ми не будемо в НАТО, Зеленський закликав повернути ядерну зброю Україні.
Give us back nuclear arms, give us missile systems, partners, help us finance the 1 million army, move your contingent on the parts of our state where we want the stability of the situation so that the
Поверніть нам ядерну зброю, дайте нам ракетні системи, партнерів, допоможіть нам фінансувати мільйонну армію, перекиньте свій контингент у ті частини нашої держави, де ми хочемо стабільної ситуації, щоб люди були спокійні.
Отже, друзі, про і гарантії безпеки, і того, як може виглядати архітектура майбутнього миру, спробуємо про це поговорити з нашим гостем, головою Громадської ліги Україна-НАТО, старшим лейтенантом Збройних сил України. З нами на прямому зв'язку Сергій Джердж. Пане Сергію, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви із нами. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Сергію, нещодавні заяви президента Зеленського, як ви гадаєте, це справді схоже на стратегію України, про яку ми будемо говорити з нашими партнерами, зокрема і з адміністрацією Трампа, або це просто тактика, лексика, манера поведінки близька до Трампа, і саме тому президент Зеленський просто хоче показати, ми вам близькі, ми знайдемо спільну мову, ну а далі вже домовимось, що і як має бути прописано.
Ви знаєте, я зрозумів, що у президента дуже велика витримка, тому що він говорить, що він міг би сидіти і вести перемовини з президентом Путіним. Якщо б біля мене Путін з'явився, я б його задушив. В мене не така потужна витримка. Але я думаю, що дійсно формулювання ці, які ви зазначили, вони все-таки повинні бути, враховуючи те, що ми повинні налагоджувати відносини з усіма нашими партнерами і бути в тренді. І тут однозначно, що, скажімо, архітектура безпеки, така гарантія серйозної безпеки для України без участі Сполучених Штатів неможлива. А реалії ті, які є, і тому це досить нормально, що президент, він відповідальний за це, говорить там на одній ноті з президентом Трампом, і я думаю, що результатом всього цього повинна бути підтримка України.
Немає сумнівів, що топовою подією наступного тижня, за якою будуть всі слідкувати, це буде Мюнхенська безпекова конференція. Сподіватися на те, що там будуть вирішені чи якісь питання, чи оголошена якась дуже важлива інформація не треба, але там буде виступати Кіт Келлог, спецпосланник Трампа по російсько-українській війні, і, звісно, довкола нього буде багато зустрічей. Там же буде Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів Америки, ну і сподіваємося, що там будуть представники української делегації. Пане Сергію, наскільки важливо віднайти цей контакт із Кітом Келлогом, враховуючи, що він має приїхати і в Київ, але дуже хочеться, щоб він їхав до нас із документами, які будуть не нав'язувати, а які будуть писатися разом із нами.
Ну, я думаю, так, він буде зацікавлений тому почути думку України. Для нас важливо показати йому, як Україна бореться, що таке сьогодні Україна в цій боротьбі, які реальні ситуації. Я думаю, що він багато-багато чого не знає, тому що, мені здається, він не був в цей період російсько-української війни в Україні взагалі. І якби, ну, мати своє уявлення, будучи лише в Сполучених Штатах і отримуючи інформацію лише по телебаченню, ну, можливо, навіть із якісних аналітичних джерел, це цього мало. Цього мало. Потрібно побути тут, порозмовляти з різними людьми, з військовими, з цивільними, з владою, з українцями і зрозуміти ці настрої, побачити реальні наші втрати, реальні втрати інфраструктури, те, що завдає Україні Росія сьогодні, які реалії на полі бою, все це вплине на його розуміння, і тоді ці його думки будуть більш збалансовані, так би мовити.
Те, що говорить президент Зеленський про, зокрема, як один із пунктів, це забезпечення Збройних сил України. Президент Зеленський говорить про мільйонну армію. Здається, що це неймовірно дорого, це надзвичайно складно. І я думаю, що коли ми чуємо про поступки, на які має піти і українська, і російська сторона, то гарантії безпеки – це теж буде той пункт, де будуть нас намагатися прогнути. Що, пане Сергію, вам на сьогоднішній день здається більш реалістичним? До того ми знаємо, президент просив ракети великого радіусу дії, щоб вони були теж там стояли десь по Україні, і в Росії знали, що якщо що, то ми можемо відповісти. Що можна просити із того, що насправді дадуть?
Ну, просити можна все. І згідно тих реалій, які ми сьогодні маємо, з тих очікувань, які ми хочемо собі, є ж така формула, що просіть більше, дадуть, скільки дадуть. Ну, це якщо там просити. Зрештою, ми ж не просимо. Ми говоримо про спільну роботу, спільну важку роботу по формуванню безпеки Європи і глобальної безпеки демократичного світу. І мені здається, що вже в Європейському Союзі, серед європейських країн, це розуміння краще. От, і тут важливо, ну, спільно нам вирішити, як цю безпеку зробити. Якщо для цього потрібно Україні більше якихось систем озброєнь, то, будь ласка, це спільне рішення, це не те, що ми просимо. Ми ж не просимо тільки для себе, а й для них. Тому що зрозуміло, що Росія так чи інакше може йти далі. Просто якщо Росія колонізує Україну, це станеться швидше. Якщо Україна втримається, цього може і не бути. Тому тут якби залежить від наших партнерів. Я б так ставив питання, що вони можуть нам запропонувати, Не те, що ми попросимо, а що вони можуть нам запропонувати для того, щоб ми посилили свою систему оборони і безпеки.
Ну, тоді про партнерів вас теж запитаю, тому що наступного тижня має відбутися засідання у форматі «Рамштайн». Важливі зміни. Сполучені Штати Америки ще за Джо Байдена фактично першість в цьому форматі передали в британцям. І ось вони будуть, Велика Британія буде головувати під час 26-го засідання контактної групи. Сама зустріч буде відбуватися 12 лютого у Брюсселі. Безперечно, пане Сергію, Великобританія, всі там в них відбулося за 3 роки багато змін, змінилися прем'єр-міністри, але вони стабільно лишалися проукраїнськими і багато в чому нам допомагали. У нас є історична угода, яка нещодавно була підписана. Але чи є у вас очікування від того, що може нам дати Великобританія і Європейський Союз, враховуючи, що Америка була локомотивом? Це в Америки найбільша кількість озброєння. Кажуть зазвичай, що у європейців є гроші, але ж ми бачили 3 роки повномасштабної війни, як і чим вони нам допомагали. То чи є тут, чи варто очікувати змін позитивних або негативних від роботи Рамштайну?
Америка була локомотивом, але Британія була піонером. Вона була першою країною, яка надала нам танки, яка надала нам далекобійні ракети. Тобто в ті часи, коли тут йшли обговорення, хто перший дасть, от я пам'ятаю цю дискусію між німцями і американцями, хто дасть перші танки, німці хотіли, щоб це були Абрамси, а американці хотіли, щоб це були леопарди спочатку і так далі. З'явились челенджери британські. Британія багато в чому креативно діє, працює, і мені здається, що тут може бути якесь нове дихання в Рамштайна. Сполучені Штати налагодили системну роботу, це дуже добре, і ця група по підтримці України об'єднує більше 50 країн, це серйозна робота, але можна якийсь новий імпульс по цій співпраці надати, і я б очікував від британців посилення, можливо, не в кількісному плані, але щось таке якісне, яке, ну, реально хотілося б так думати, що щось могло б бути геймченджером таким для нашої війни на користь України Британія могла б запропонувати.
Наостанок вас запитаю, пане Сергію, ви знаєте, що всі остерігалися, коли прийде Дональд Трамп. Він робив такі заяви, що і скасує удари по території Російської Федерації. До речі, вони справді ракетами припинились. Але при тому немає жодних нарікань, ну заборонити нам не можна, але жодних нарікань на застосування наших власних дронів. Ба більше, ми не самі під час їхнього запуску, тому що нам потрібні супутникові системи і не тільки, а це все якраз європейське і американське. Тож, судячи з усього, сьогоднішня адміністрація не чинить супротиву в цьому питанні. Чи можна сказати, що Дональд Трамп, ну просто, можливо, теж з приємністю спостерігає за тим, як палають НПЗ, як газово-переробні заводи палають?
Тому що багато, да, в різних інституціях змінилося людей. Когось там звільнили, зараз приходять нові очільники. І, власне, від цього здається, що американці не проти.
Ну, ми повинні переконувати наших партнерів і нових людей, можливо, які не вникали в це питання, що це, для чого. Ми їм повинні наводити ці приклади, що, власне, бензин – це така і дизельне пальне, це кров війни. Це без цього не працює війна, не працює, так би мовити. Тому наше завдання зменшити кількість пального, там, дизеля, бензину, яке використовує російська армія. Для цього потрібно знищувати ці НПЗ, знищувати сховища паливно-мастильних матеріалів, знищувати цю логістику саме нафтопереробну, з тим, щоб в російській армії був дефіцит пального. Звичайно, він спочатку наступить, можливо, там для інших якихось сфер, але в будь-якому випадку все одно це призведе до того, що армія буде буксувати через відсутність пального. І ми для цього це робимо. І це якби важливий момент, це військові цілі, і це якби позитивна для нас мета, яка призводить до ну, зменшення цих російських обстрілів в кінці кінців, до збереження життів українських цивільних і військових. Тому якби в цьому полягає сутність наша по обстрілу цієї нафтової інфраструктури Росії.
Та я нагадаю, що багато із об'єктів ми вже уразили, але ще в нас титанічна робота попереду, тож будемо сподіватися, що як і сьогодні, і вчора, і кожного ранку сили оборони нас будуть радувати, а росіянам робити боляче. Дякуємо, пане Сергію, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, старший лейтенант Збройних сил України, був гостем нашого ефіру. Ну і направду, друзі, завтра, на наступному тижні, буде багато подій, які будуть пов'язані і із Рамштайном, і з Мюнхенською безпековою конференцією. Тобто буде нам за чим з вами спостерігати і що із вами разом аналізувати. Ну і неможливо уникати внутрішньоукраїнські теми та події.